Коли овал обличчя починає повзти вниз, то нема сенсу <laughs> робити будь-які вправи з овалом обличчя. Спочатку треба звернути увагу на підтяжку тканин догори. І перше, з чого варто почати, з розслаблення м'язів, які знаходяться в статичній напрузі. Це викликає здавлення і тяжесть вниз. Почніть спочатку з розслаблення скроневого м'язу, таким чином розслабляючи його. Це вже розслабить м'яз, зніметь напругу, підніметь ваші куточки очей і таким чином буде підтягувати тканини в природні положення. Знімайте напругу жувальних м'язів. Через спазм відбувається провисання тканин. Про те, як позбавитися провисань в цій зоні, підтягнути овал обличчя, розкрити погляд, ділюся в клубі омолодження. Пишіть клуб, і я надішлю вам інформацію.